Наші літаки переобладнують так, щоб вони так само могли скидати каби. Будемо говорити далі, зокрема і з експертом також. Українці мають на озброєнні, можливо, навіть запускають високоточну американську крилату бомбу SDB. Про це пише Forbes. Зазначається, що з цією метою українські військово-повітряні сили перетворюють свої 40 або 50 уцілілих винищувачів МіГ-29 і, можливо, також десятки винищувачів Су-27 на високоточні плануючі бомбардувальники, озброївши їх американськими підвісними бомбами малого радіусу. Зазначається, що, мовляв, ніхто за межами Пентагону та українських військово-повітряних сил не знав, що українці поки це зробили, поки наприкінці минулого місяця в мережі не з'явилися фотографії, на яких зображено МіГ-29 із шістьма чи то мініатюрними бомбами під крилами, чи то з незвичною підвіскою для ракет. Бомби SDB мають 130 кілограмів, які працюють на відстані 110 кілометрів під супутниковим наведенням на висувних крилах.